Доброго ранку всім нашим телеглядачам. Я говорю вже разом у товаристві з нашою гостею. Це майстриня з вишивки та в'язання Олександра Василівна Маркова. Я думаю, що побачивши нашу <laughs> ранкову студію, вона перетворилася ось таку світлицю, в якій дуже багато вишиванок, рушників, картин. І все це зроблено Олександрою Василівною її прекрасними руками. Хочу нагадати всім телефон, за яким ви можете доєднатися до нашої розмови, двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Будь ласка, ми чекаємо на ваші дзвіночки, на ваші запитання і, можливо, сьогодні ви почуєте для себе нові поради, і як розпочати вишивати, якщо хтось захоче навчитися. Олександра Василівна, ну і звісно, перед тим, як ми дізнаємося про всю історію того, як ви полюбили вишивку, хто у вашій сім'ї вишивав, хотілося б дізнатися про те, що не так давно днями ви побували у Києві, і ця поїздка для вас була дуже значимою, адже саме на ній ви зустрічалися із президентом України, і він бачив ваші вишивки, ваші роботи. Я б хотіла, щоб ви розказали про цю пасхальну виставку і як так вийшло, що саме наша землячка брала у ній участь.
Почнемо спочатку. <clears throat> Народилася я в Старій Маячці Херсонської області, Цюрупинського району. І народилася на землі, де були землі моїх прадідів. Дуже цікаво було, в Старій Маячці з одної вулиці йшли землі діда Олексія Стебловського, а з другої вулиці йшли землі Харитона Літвіненка. І на межі, де зустрічалися, зараз уже стоїть вулиця Ленінградська. І я виросла там. Дитинство моє проходило на отих травах шовкових, серед отих квітів, і вони запали мені в душу. Потім довгими вечорами зимовими мама розповідала нам, коли вони були під час окупації німців, вони були з батьком у Германії остарбайтерами. Розказувала про те життя, а сама тихенько в'язала нам носочки, оскільки треба було, нас було троє дітей у мами із татком.
Ось так з побуту розпочалося, так?
Все почалося звідти. І я дивилась на мамині руки, як мама працювала. І потім в першому класі у нас, коли було домоведення, було такий предмет, де нас вчили вишивати, в'язати. І також моя родичка там викладала. І я зв'язала носочки. От першої виставки, на першій виставці були мої носочки зв'язані. І потім школа проходила, школа дуже активно проходила, мені дуже цікаво було. Я рахую, що моє дитинство було дуже щасливим.
І коли я вже вийшла заміж, тоді народила я донечку, і я чомусь думала, що моя дитина сама краща, тому що вона мені була дуже рідна, дуже красива, дуже гарна, і я зв'язала їй кофтину. Не було так багато грошей, щоб купити, тому що тоді платтячко коштувало шістнадцять рублів, а я зв'язала ще донечки плаття, і в мене вийшло три п'ятдесят. Я зрозуміла, що це йде економія сім'ї.
І ексклюзивна річ вийшла, так?
Так, так, так. І зараз отут є вироби, де
Я думаю, що зараз оператор покаже саме ось це, ось цю сукню <coughs> дитячу, так? Це найперші роботи Олександри Василівни, вони їй...
дуже рідні вони мені. І я оце ось платтячко, отаке платтячко, я зв'язала вперше донечці. І вона ходила в садок в такому платтячку. От. І я зрозуміла, що я зможу одягати себе. Я зв'язала далі плаття собі.
Ну, от сьогодні, до речі, ви також ось такій чарівній сукні, так?
От. І так, так. І ось тут ще біля мене лежить дуже багато. Я так покажу одноразово. От. Покажу ці вироби, <clears throat> які були зроблені моїми руками <clears throat> на протязі...
Ви якщо показуєте, то трішки затримайте фотокартку так, щоб оператор встиг її показати і нашим телеглядачам.
Добре.
Я думаю, що зараз матусі, які сидять і вони подивилися на всі ці суконьки для дітей, то вони, я думаю, також замисляться над тим, а не розпочати мені в'язати. От скажіть, будь ласка, скільки вже років ви цим займаєтеся?
<laughs> Я займаюся цим,
З якого віку розпочали?
я займаюся цим уже тридцять три роки, оскільки, оскільки донечка моя вже доросла, і їй, мені саме цікаво було передати їй оце вміння, щоб вона також це робила.
Ну, такий доволі <laughs> стаж.
От. Вона в'язала це все, але в житті вона вибрала ще й вишивку. І тому я дуже раділа, коли побачила її перші роботи. Ось ви бачите одну з великих робіт, яке вона, це остання робота її. От. І потім доньки, да, Мілентьєва Наталія.
Це робота вашої доньки, так? Так. Я хочу сказати, щоб наші телеглядачі е, знали, що е, тут у нас династія, так, <laughs> майстринь, що все пішло, дуже великі корні має.
Так, так, так. В'язала і вишивала моя бабуся, от моя мама, тітонька, і сестра моя в'яже і вишиває. І тут цілого родоводу <laughs> в мене роботи, тому що я з собою взяла.
От скажіть, будь ласка, Олександра Василівна, вишивка має ось такі е, <laughs> можливості, що дуже багато в неї різновидів, так, що кожен регіон має свої особливості. Е, чи як саме ви е, вишиваєте?
Почалося в мене все з того, коли підросли мої діти, і син сказав, що він хоче женитись. І я захвилювалася, я хотіла благословити, я хотіла, щоб вся ця моя любов перейшла на моїх дітей. І як я отримала благословення від своєї бабусі, від своєї мами, так само і мої діти ще отримали. І перше я зробила оцю скатерку. <clears throat> Скатерка була е, смислова, тому що тут у Біблії сказано, що Ісус Христос сказав, що е, «Я єсмь лоза виноградная», і тут на, зроблено, вив'язано крючком лоза виноградна, потім іде чаша, от, розп'яття Ісуса Христа, хліб у нас іде, і дванадцять апостолів вив'язано. І оцим я хотіла благословити дітей на причастя, коли вони вінчалися. От. І потім в мене відкрилося ще, ще, ще. З кожним разом я хотіла весь час щось передати.
Щось нове зробити.
Так, зустрівшись...
Так, Олександра Василівна, я думаю, що рушники ми обов'язково покажемо нашим телеглядачам після того, як вислухаємо їх запитання. Доброго ранку вам!
Добре, добре.
Ми слухаємо, будь ласка.
Доброе утро. А скажите, пожалуйста, гостья ваша где-то, ну, как бы можно с ней где-то встретиться?
Ваше запитання.
Она ведет какой-нибудь кружок?
Дякуємо вам за дзвіночок. Будь ласка, Олександра Василівна, чи передаєте ви своє вміння людям? Є у вас учні? І от, бачите, зацікавилася наша телеглядачка, як можна з вами поспілкуватися.
Я дякую за запитання, тому що я живу в Брилівці, і в школі відкрився зараз будинок творчості від Цюрупинського будинку творчості. І я викладаю це дітям. Але при бажанні, якщо є люди, які хочуть навчитися цього, я даю е, клас занять є, от ексклюзив класу. І, будь ласка, мій телефон домашній і мобільний телефон, і можна зв'язатися. Я залишу їх у студії. У кого буде бажання, будь ласка.
Це, ну що ж, я думаю, що <laughs> можна скористуватися цією можливістю. Я хочу нагадати, двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість, будь ласка, телефонуйте, ставте запитання, дізнавайтеся щось нове про вишивку, тому що у нас у студії майстриня з цього виду мистецтва і є телефонний дзвіночок, ми його обов'язково послухаємо. Доброго ранку вам!
Е, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Дуже-дуже сподобались ваші роботи. Гарні, соковиті фарби, е, дуже-дуже вражені. Скажіть, будь ласка, а десь е, вони продаються чи виставляються?
Дякуємо. Ну, будь ласка, я думаю, що зараз є сенс розповісти про виставки, які організовуються, і про ту останню виставку, яка відбулася у Києві. Будь ласка.
Виставки я почала робити іще із Брилівки, коли там працювала. І перша виставка була в Брилівці в школі, бібліотеці, потім в Цюрупинському районі. І тут в мене є фото, де я в музеї, краєзнавчому музеї. Прийшли до мене дітки із цюрупинських шкіл, і я розповідаю. І тут є роботи моїх учнів, які зараз займаються у будинку творчості. Є тут зі мною також їхні роботи моїх дітей, які займаються у мене. Це робота Ця, цю роботу робила Іра Борода, Брилів, учениця Брилівської школи. Також є дітки, які робили реставраційні роботи. Оцю картину, із, якщо пам'ятаєте, у букварику у нас були такий малюнок. І дівчинка Ріта Інякова от попробувала вишити цю картину. Я дуже вдячна діткам, що вони переймаються цим. От такий рушничок. Я запитую всіх, яка це українська казка? І коли я вишила цю картинку, моя учениця, староста групи Віка Прокопенко, от вона повторила цей рушничок. І багато хто не пам'ятає українських казок, тому я на рушниках передаю. А це казка «Барвінок і ромашка». Ці виставки, на виставках приймають участь і мої учні, і також рідня моя. Ось на в Київську, на виставку Києва я возила також і роботи своєї сестри Клава Гринь, яка проживає також у Брилівці.
Показуйте свої роботи, так? Давайте. Давайте я покажу. Гляньте, яка чудова річ.
І зараз, я думаю, дивиться по телебаченню цю передачу.
Ну, ми сподіваємося на це, що вас сьогодні багато дивиться ваших земляків з Брилівки.
Так, так. І з цими виробами я їздила у Київ на ярмарку, яка була зараз перед Паскою, і розповідала там, що оці рушники виконані, це монограма наша сімейна, тому що бабусю звали Марійка, тітку звали Марійка, а моя прізв-, моє прізвище Маркова. От цю монограму я взяла Маркова Олександра. І у нас на півдні України такі кольори були – червоний і чорний. Я дуже люблю пісню, яку сама виконую також, вишиванка. І ось є фото, коли мої учні і я, ми співаємо і виступаємо в нас в школі, вітаємо наших вчителів. І там говориться, що червоний і чорний кольори – це якраз журба і радість. І оскільки в нашому народі було дуже багато історичних моментів, де це стикалося, те це перейшло у вишивку.
Я перепрошую, Олександра Василівна, я розумію, що вам є багато чого нам розповісти, і нам дуже хочеться вас слухати, і до нас телефонують через це телеглядачі, у них виникають питання до вас.
Так, так.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Будь ласка, ваше запитання.
Я очень, очень довольна такой работой, такая умничка. Боже, дай Бог ей здоровья. И как можно узнать, чтоб адрес, чтоб это самое, поехать? И я тоже хотела, чтобы моя внучка так вышивала красиво. Ей тринадцать лет, хочется, чтобы... Это очень прелестная работа, это не, даже нет слов сказать такой чудесной женщине, умничке.
Дякуємо вам за дзвіночок. Я думаю, що <laughs> Олександрі Василівні приємно чути ці слова зранку і взагалі.
Так, так, я хочу передати це все. Я хочу передати. Моя адреса проста. Брилівка, Цюрупинський район, Херсонська область, Маркова. Мене всі знають там.
Я думаю, так, що ви, якщо скажете, що приїхали до пані Маркової, всі скажуть вам дорогу, де її можна знайти.
Так що, будь ласка. Так, так.
Олександра Василівна, ви знаєте, ну дійсно, дивлячись на ці ваші роботи, Очі радуються, душа е, зігрівається. Скажіть, будь ласка, от вишити ось такий рушничок, скільки потрібно сил і скільки потрібно часу? І коли ви вишиваєте, що ви вкладаєте в ці роботи?
Вишить цей рушник, вони спочатку народжуються в мене в голові. Потім я бачу матеріал, з якого я працюю, і більше всього я вишиваю, може це й дивно, але ночами. Чому? Тому що там іде спокій, я зараз живу в квартирі одна, оскільки діти всі окремо живуть, і це все народжується із якимось випадком мого життя. От, наприклад, вінчання сина. От на їхньому весіллі я благословляла їх таким рушничком. Це спочатку народилося в мене в голові, а потім уже сюди. Такі рушнички повторюють зараз мої учні. От також прийшло в мене, я дуже хотіла благословити, дуже хотіла благословити і видумала ці слова, і їх воплотила сюди в життя, для того, щоб діти це знали і були благословені і Господом, і батьками.
Весільні рушники чудові, я думаю.
Тому що я знаю, наскільки це цінно. І зараз, можливо, дивляться також і мої.
Ну, на замовлення, мабуть, у вас дуже багато замовлень від людей.
Дуже.
Ось такий чудовий рушничок на весілля хочуть придбати багато молодят. І ви е, задовольняєте їх потреби, якщо до вас приходять люди і просять?
Так, так. От потреби їхні, я їм говорю, що оцей рушник, що вишить, наприклад, оцей рушник – це каравай жениха. Це я вишивала для сина, от, і для невісточки. І каравай хліб-сіль, от, це я приймала в свою родину невісточку. Я показую, розказую людям, що це якраз і являється благословінням. От, коли я почала, так, так, коли я почала вишивати цей рушник, то з вуголка хлібини, коли я почала його вишивати, і я почула запах рук моєї мами.
Ви так покладіть, я думаю, що буде видно так.
Мама пекла такий хліб, і аж сльоза з'явилась на моїх очах. Так от ці рушники, от, наприклад, цей рушник я виконувала два з половиною місяці, оцей рушник також. І е, коли я приймаю закази на виконання цих рушників, я говорю спочатку ціну цьому. Чому? Тому що людина хай попробує сама, особливо дівчатка. Я чому почала викладати це в школі, чому почала викладати це все в будинку творчості? Тому що дівчатка це раніше робили із мамою, з бабусею, з трьох років сідали і дивилися. І тому зараз в багатьох сім'ях це не було.
Це було природнім таким процесом, так, жіночим.
Це природне було, так, так. Да. І мама, бабуся передавала своїй донечці, а потім донечця становилась коли жінкою, також передавала своїм дітям. Це йшло з покоління в покоління, так як це було в нашій родині. І тому я зразу говорю, початково показую, як вишивати, тому що моя бабуся говорила, що так, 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 зворотня, я показую зворотньо.
Навпаки, навпаки,
Для того, щоб побачити майстриню, треба побачити на звороті.
ви зворотні показуєте. Ось. І тоді видно, на що вона здатна, так?
От. Тобі... Так, так, так.
От. І оці закази я просто, мені легше навчити дівчинку, яка хоче вийти заміж і зробити це своїми руками. Хай маленьке.
А були у вас чоловіки, які хотіли, ну, чи хлопці, які хотіли навчатися вишивати?
Так, в моїй групі.
Сьогодні є у ваших класах саме хлопчаки, чи тільки дівчата?
В моїй групі навчаються двоє хлопчиків і прибігають іще. І хлопці дорослі приходять вже інколи додому, а інколи так, щоб ніхто не знав, вони чомусь соромляться. Хоч я хочу сказати, що оце якраз і робили чоловіки, тому що у Москві я зустріла лікаря-гінеколога, який вишиває картини, і я була в захваті. Представте собі, картина така, я не взяла зараз з собою.
Ну, у нього професія така <laughs> більш жіноча.
Так, так, його рука вишита, і дитятко новонароджене знаходиться на його руці. Я коли глянула на цю картину, я була заворожена. От, тому що чоловікам це також дається.
Чудово. Ну, ми, а ми, а ми у захваті від ваших робіт. Ви знаєте, скажіть, Олександра Васильівна, все ж таки, ви якими нитками, яким матеріалом користуєтеся, чим вишиваєте і яка методика у вас? Це хрестиком, гладдю вишиваєте, яка техніка?
Користуюсь я, як і подавно, муліне. Моя мама вишивала муліне, її картина, вон стоїть, остання її робота. І мама вишивала муліне. Бабуся також, раніше не було таких ниток, як зараз, вибір дуже прекрасний. І користуючись тим, я вишиваю тільки муліне. Я розказую дітям, що є інші нитки. От, вони зараз подорожчали набагато. А чого муліне і чого маленьким хрестиком? От таким маленьким хрестиком якраз і вишивали, рубашки вишивали. Зараз ми переходимо на рубашки. Дуже зараз я прикро, що я не взяла рубашку. Виконую зараз рубашку моя донечка. От, виконую чоловічу я, вона жіночу, я чоловічу виконую. Я хочу показати дітям, як діти, як люди раніше одягались. Тому що на виставці в Києві дуже було приємно, коли з Закарпаття приїхали дівчинка і хлопчик, які вишили самі собі цю одежу, і вони її представляли. Тому я хочу, щоб Херсонщина і люди Херсонщини також на виставках і в житті, якраз це, щоб у них це було, користувалися щоб цим. Тому що дуже приємно, туди вложена любов, туди вложена, як говорять в народі, душа людини, чим вишиває. І я вишиваю хрестиком, вишиваю гладдю. Зараз гладдю у мене трошки тільки робіть з собою. От, вишиваю полтавську гладь, я дуже люблю. Я дуже люблю болгарський хрестик, і донечка вишиває, і я вишиваю ось болгарський хрестик. І цікаво, що картина одної схеми вишита простим хрестиком і болгарським хрестиком, вони різні по розміру. Ось картина тут знаходиться, де дельфіни.
А ви з майстринями, такими як ви самі, спілкуєтеся? Як часто відбувається таке спілкування? А ви ділитеся своїм досвідом, своїми досягненнями, успіхами, можливо, якимись проблемами?
Перед виставкою, що була в Києві, ми виставлялися майстрині в Брилівці. Обдзвонили всіх, кого знаємо і кого не знали.
І зібрали роботи в бібліотеці. І Борделенко Ольга Яковлівна зібрала нас всіх там, і ми обмінювалися своїм досвідом, показували.
А що в Києві вам сподобалося найбільше? Мабуть, також там щось було цікавеньке, щось таке особливе, що вас вразило. Е, З київськими майстринями спілкувалися, з президентом України.
В Києві я можу говорити дуже-дуже довго, тому що я іще до сих пір там, думкою, <laughs> думкою там.
Часу вже мало, <laughs> але коротенько розкажіть, будь ласка.
Так, із Києва я з собою привезла зараз роботи, які я хочу показати зараз дітям, як це все робиться. Я е, побачила такий вірш, який зараз хочу вишити і вишиваю. І е, цей вірш, <clears throat>
Говоріть, говоріть, часу мало вже лишилося, Олександра Василівна, буквально декілька хвилин.
е, цей, <laughs> цей вірш, значить, дивлюся мовчки на рушник, що мама вишивала, і чую, гуси зняли крик, зозуля закувала, знов чорнобривці зацвіли, запахла рута м'ята, десь тихо бджоли загули, всміхнулась рідна мати, і біль із серця раптом зник, так тепло, тепло стало. Цілую мовчки той рушник, що мама вишивала.
Ну що ж, мабуть, ось цим віршем чудовим ми завершимо нашу програму, наше сьогодні з вами спілкування, зустріч. Я дякую вам за те, що ви приїхали до нас із Брилівки. Я думаю, що наступного разу у нас буде більше часу з вами поспілкуватися. Ми вас будемо раді чекати у нашій студії. А всім нашим телеглядачам ми хочемо побажати тільки радості, любові. Нехай все, що сьогодні ви заплануєте, обов'язково здійсниться. Ми будемо чекати вас уже в понеділок і також побажаємо вам доброго ранку.